Ще будучи маленькою, мріяла бути учителем, а тому професію обрала усвідомлено. Коли вибір було зроблено після закінчення школи, вступила до Житомирського державного університету імені Івана Франка, позаду роки навчання і отримання спеціальності вчителя інформатики. Студентські роки пройшли дуже швидко, і я зрозуміла, що професія вчителя – це моє покликання та моє життя. Для мене бути вчителем означає жити разом зі своїми учнями, адже навчаючи їх, навчаюся й сама. Моя педагогічна діяльність спирається на любов до учнів, до інформатики, на знання матеріалу та вміння доступно донести його учням. Тому пріоритетним напрямком в роботі вбачаю використання проектно-пошукової технології як засобу формування інформаційної компетентності учнів при вивченні інформатики. Тому на уроках вчу працювати, думати, творити, пізнавати нове, долати труднощі. Намагаюся виховувати інтерес до предмету, сформувати мотивацію до навчання, застосовую індивідуальний підхід до кожного учня. Ось чому й вирішила прийняти участь у конкурсі професійної майстерності «Учитель року». Впевнено перемогла на районному етапі і, як результат, участь та перемога в обласному. Вбачаю велику роль своєї діяльності в практичному застосуванні досвіду роботи, і найкраще це можна побачити на уроках в одинадцятому класі. Саме в цьому класі є й найрезультативнішою робота. Участь та перемога в обласному етапі Олімпіади з інформаційних технологій, перемога в обласному етапі конкурсу з веб-дизайну «Шкільний сайт», участь у міжнародному конкурсі з інформатики «Бобер» та в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт за програмою Малої академії наук. Так як інформаційні технології – це технології майбутнього, тому в нашій Черняхівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів комп'ютерну азбуку учні освоюють вже з першого класу. А я на уроках консультую першокласничків, і мені дуже приємно спостерігати за інтересом до даного предмету. Я дуже люблю свою роботу і з великим задоволенням щоранку іду до школи. Та зробила висновок, що лише зацікавлений вчитель може зацікавити учнів своїм предметом, а тому я не намагаюся стати кращою за інших, а прагну стати завтра кращою за себе сьогоднішню.